Вітаю всіх на пасіці в яру. У нас грудень місяць, морозці, палиця в будиночку. Але я хочу поговорити зараз знову про таку цікаву тему, як чи можна розбирати гніздо в грудні. Я, пасічник самоучка, вчився по журналах 70-х, 80-х років, старих книжках. І я не замічав там, щоб там десь говорилося, що пасічник має ковиратися в гнізді всю зиму. Там такі після відкачки меду пасічник формує гніздо. І, звичайно, можна ще раз перебрати десь у вересні, в началі жовтня, і більше не дивитися до нього. У мене більшість сімей я складаю це серпень, вересень. Ось цей шостий я його склав у серпні, і я не знаю, що там. Просто не знаю. Склав його, знаю, що я поклав то мед. Ось 14-й вулик на українську рамку. На українську рамку. Просто туди невдобно лазити, дивитися і для чого. Такі ох вулики, що відкрив кришку, то да, можна й подивитися. А в такому, он в 17-й, 16-й вулик, як склав у серпні, так я й до них більше не дивився. І я хочу звернутися до початківців. Не можна зараз і не треба зараз лазити в гнізда. Хоча я й сам початківець, але зараз подивимося пару сімей і чи що тут можна було б зробити, щоб зараз якась там була проблема. Да, я бачу зараз ці проблеми, пасічники формують гнізда кінець листопада, начало грудня, витягують дві рамки майже повномедні розплоду без корму, струшують, кажуть, вони йдуть на перетопку і складають заново гнізда. На мою думку, це нам уже ці проблеми аюкуються, що ми завезли другі породи на Україну. Ну, це моя думка. Ось сімейка складена ще у вересні місяці. От що їй до неї лізти? Я навіть не знаю, як її підняти. Десь вони там, вуличка, аж унизу. Ось так у мене зимує. Я знаю, що тут меду у них достатньо і для чого їх турбувати.
Так, то тут українська степова з Вінниці. В цьому вулику, що ми тільки що дивилися від Западенчука. Там сидять, але тут щось вони теж плотно сидять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вуличок плотно сидять. Ось теж українська степова 741 лінія. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вуличок теж сидять. Ось вони собі настроїли щось, якісь ці. Розплод, вон, який тут розплід зараз. Ось так. І вони зимують, накриваємо. Подкришник. Ще один вулик подивимося. Так. Тут українська степова з Качківки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім. Тут сильніше трошки. Ось так вони плотненько сидять біля передньої стіночки. Цікаво, як в цьому вулику тут сітка дно на все. На все дно. Є ось тут невеличкий конденсат з краю. Але тут ось так вони плотнесенько сидять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість вуличок. Українська степова від Стрільчука, 125 лінія тут. Ось спокійно вони сидять. І чим менше ми їх турбуємо, тим в них краще буде зимівля. Ще один подивимося, це рутовський. Рутовський корпус на одну рамку, тобто на рутовську рамку на один корпус. А тут конденсату трошки більше. Аж покапало. А в гнізді сухенько. О, та й щось їх геть і не видно тут. Десь аж внизу сидять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шостої не видно, не знаю. П'ять, шість. Але тут всі повномедні рамочки сидять тихесенько, спокійно.
Ось так. Ось так, на мою думку, що не потрібно розбирати гнізда і дивитися. Якщо щось ми не так зробили, то це вже наша помилка пасічника. Якщо ми склали правильно гніздо в зиму і хоча б там по пів рамки меду, до лютого вони по-любому дотягнуть. У мене теж є пару проблемних сімей, коли я переглядав, але я чекаю хоча б плюсової температури, щоб їх постаратися виправити. Якщо не буде плюсової температури, то так воно вже і буде. Всім мирного неба, крепкого здоров'я і щоб наші всі бджілки правильно ми, можливо, з помилкою десь склали, щоб вони якимось чином своєю бджолиною силою дотягнули до весни, а там ми їм вже допоможемо і сама природа. Добре, дякую. Будьте всі здорові, щасливі. До побачення.